Привіт, це Afemina, і я вітаю вас на своєму ютуб-каналі, який присвячений культурі, статі та актуальним проблемам сьогодення. Сьогодні я продовжую свою розповідь про українське мистецтво складного і насиченого дев'ятнадцятого століття. В першій частині я розказала про особливості культурного життя на теренах України за часів фомічського ладу і в умовах штучної провінційності українських земель в кінці вісімнадцятого, у першій половині дев'ятнадцятого століття. Я розповідала про те, чому українські таланти були вимушені виїжджати з батьківщини і чому ми маємо дуже багато анонімних майстрів. Це відео ви можете подивитися за посиланням у правому верхньому кутку. А сьогодні я розкажу про кардинальні зміни, які відбулись завдяки ініціативності українських художників. Ми поговоримо про складний шлях повернення мистецької освіти в Україну, про формування регіональних живописних шкіл та про повернення української культури у загальний європейський контекст. Минулого разу я зупинилась на важливому факторі Імператорської академії мистецтв у Петербурзі, яка формувала ієрархію не лише серед мистецьких жанрів, а й серед самих митців. Також академія мала монополію на дозвіл чи заборону відкриття художніх шкіл у провінціях та надання художникам дозвіл на викладання у різних навчальних і художніх закладах. Справа в тому, що коли академія тільки створилась, загальна система навчання складала повний навчальний процес. Тобто дитина потрапляла у зовсім юному віці у спеціальну школу, яка знаходилась при академії, де вона отримувала базову академічну освіту і додатково також художню. Потім ця людина потрапляла у підготовчі класи і згодом уже поступала у саму академію. Весь процес був доволі складний, і я лише коротко характеризувала його, тому що він також змінювався протягом століття. Але загальна ситуація була така, що для того, аби потрапити в академію, людина мала ще у дитячому віці потрапити у школу чи у художнє училище при академії. Однак з часом такий формат навчання доволі обтяжував саму академію, і через різні кроки зміни самої академічної програми і навчального процесу академія зрештою прийшла до того, що до неї мають поступати уже люди з певною художньою базою, люди, яких не треба навчати звичайній освітній програмі, які мають уже просто вдосконалювати свої мистецькі навички. І в дев'ятнадцятому столітті академія вже дійшла до а, такого формату, який вже більш-менш нам знайомий, що туди поступали вже підготовлені абітурієнти і продовжували саме академічне художнє навчання, отримували свою професію. І у вас виникне питання, а де ж тоді відбувалась базова підготовка, якої вже не було при академії? Це відбувалось у звичайних гімназіях та ліцеях. Справа в тому, що образотворче мистецтво входило в обов'язкову програму навчання у цих закладах. Викладачами малювання були випускники Академії мистецтв у Петербурзі або також випускники іноземних академій. Вони у своїх уроках давали базову академічну художню освіту І людина могла здобути її і просто мати широкий спектр своїх навичок і пізнань, або ж могла далі піти шляхом художника. І для того, щоб піти цим шляхом, людина вже могла брати приватні уроки у цих вчителів, або вже трохи пізніше вона могла ходити у приватні школи, але про це трохи згодом. В Україні відомим і важливим осередком гімназійної освіти, де була сильна художня підготовка, була Кременецька гімназія в Луцьку. Там викладали Ян Ксаверій, академік Петербурзької академії мистецтв, та Йозеф Пічман, академік Віденської академії мистецтв. Також можна зазначити Ніжинську гімназію князя Безбородька, в якій початкову освіту отримали відомі українські художники та культурні діячі: Микола Гоголь, Аполлон Мокрицький, Яків де Бальмен, Василь Тарновський, Віктор Забіла, Микола Горонович, Євген Гребінка та інші. До речі, ви вже чули про ці імена у минулому відео в контексті садиби у Качанівці. Відомим викладачем мистецтва, який вчив цих людей, був портретист, жанровий живописець та надзвичайно обдарований педагог Капітон Павлов. Він викладав у Ніжині у тисяча вісімсот двадцятому — тисяча вісімсот тридцять дев'ятому роках, після чого його перевели до Київського університету, який був не лише головним навчальним закладом регіону, а й культурним осередком. Павлов викладав там у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому — тисяча вісімсот сорок шостому роках. Художня освіта в університеті відбувалася завдяки копіткій роботі Капітона Павлова та його наступником Гаврила Васька. До речі, після Павлова посаду викладача мистецтва за конкурсом мав посісти Тарас Шевченко. Однак цьому завадив арешт Шевченка, що водночас відкрило двері Ваську. Уроки образотворчого мистецтва були важливими і в жіночих навчальних закладах, зокрема у Київському інституті шляхетних дівчат, де одним з викладачів був такий собі Гроте, невідомий митець, що окрім викладання створював краєвиди тодішнього Києва. Тим не менш, наявність художніх класів в загальних навчальних закладах не закривала усі потреби, які існували у майбутніх художників. Попит на альтернативну художню освіту в Україні середини дев'ятнадцятого століття зростав, і тому це стало поштовхом до створення приватних рисувальних шкіл, які не підпорядковувалися академічній ієрархії, а тому могли створювати власні програми, а також брати до себе на навчання різних дітей від аристократів до бідняків. Однією з перших приватних художніх шкіл в Україні була школа Наполеона Буяльського у Києві, яка була створена тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Хома Станіслав Наполеон Буяльський походив зі шляхетського роду і навчався у згаданому мною Кременецькому ліцеї, який, однак, не задовольнив його прагнень. Він також навчався у академіях в Берліні, у Дюссельдорфі, в Парижі, також брав приватні уроки одного з художників у Парижі і подорожував Італію, щоб довершити свої художні навички, що було доволі розповсюдженою практикою того часу. І по завершенню навчання він дізнався про відкриту вакансію вчителя мистецтв у Київському університеті. Подає свої роботи до Петербурзької академії, аби отримати офіційний дозвіл на викладання. Але він був поляком за походженням і тоді діяв закон, який забороняв призначати іноземців на освітні посади. І тому місце викладача Київському університеті спочатку посів Шевченко, але після його арешту це місце перейшло Гаврилу Ваську. І це створило таку ситуацію, що Васько і Буяльський стали головними опонентами у тодішньому мистецькому освітньому середовищі. Школа Буяльського відрізнялась від типової академічної системи не лише тим, що учні вчилися малювати там відразу на натурі, а не на гіпсових скульптурах, а й тим, що в ній також використовувалась фотографія, якою захоплювався сам Буяльський. Але крім цих переваг, школа також мала свої недоліки, зокрема те, що вона приймала на навчання усіх охочих різного рівня, різного походження, різного матеріального статку, а тому дотримуватись єдиного рівня мистецької освіти і єдиної якості того, що отримують там учні, було неможливо. Однак сам підхід і методика викладання Буяльського приваблювали багатьох молодих митців. І склалася навіть така ситуація, що ті, хто вчився у Гаврила Васька, вони згодом переходили до Буяльського, що створювало між цими викладачами велику напругу, конкуренцію, про яку навіть згадували тодішні журналісти і писали у газетах. Діялася школа недовго, лише до тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Однак вона стала дуже важливим прецедентом і поштовхом до створення регіональних шкіл та мистецьких осередків, які сформували хороші умови для подальшого розвитку мистецтва на території України. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році було засновано Одеську рисувальну школу, одним з опікунів та віце-президентом якого був Франц Моранді, одеський архітектор, який здобув художню освіту в Мілані. В наш час ця школа є Одеським художнім коледжем імені Грекова. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році була відкрита Харківська малювальна школа Марії Раєвської-Іванової, яка була першою жінкою в Російській імперії, яка отримала звання художника від Академії мистецтв. Сьогодні ця школа є Харківською державною академією мистецтва дизайну. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році художник Микола Мурашко, дядько відомого Олександра Мурашка, заснував Київську рисувальну школу за підтримки сім'ї Терещенків. Київська школа, хоч і не отримала свого інституційного розвитку після закриття у тисяча дев'ятсот першому році, однак саме вона була осередком, де вчились і виховувались ті митці, які створили Українську академію мистецтв, яка сьогодні є Національною академією образотворчого мистецтва і архітектури. Дещо відрізнялася ситуація у Львові, адже у тисяча вісімсот сімдесят шостому році була створена художньо-промислова школа за ініціативи міської влади та місцевої інтелігенції. Тим не менш, це вписується у загальний контекст створення регіональних освітніх осередків. А сама ця школа стала підґрунтям для сучасної Львівської національної академії мистецтв та Львівського коледжу декоративних мистецтв. Тобто ми бачимо, що ті важливі культурні осередки, які сьогодні формують наше мистецьке життя, вони закладалися іще у середині і другій половині дев'ятнадцятого століття. І окрім своєї інституційної та освітньої значимості, ці школи важливі тим, що вони формували регіональні школи живопису, які дали поштовх до різноманітного розвитку е, живопису в Україні. Багато випускників цих шкіл продовжували свою освіту в Петербурзькій академії або їхали за кордон поступати у європейські академії. А багато з них, здобувши освіту, поверталися у свої рідні міста і починали викладати у тих школах, де вони вчилися, або відкривали свої приватні студії. І таких художників ставало все більше, і попит також зростав. Таким чином митці підвищували загальний культурний рівень містян, і вони знайомили місто і його жителів з передовими тенденціями та технологіями, які вони отримали в академіях. І не забуваємо також той факт, що у тисяча вісімсот шістдесят першому році було скасовано кріпацтво. І хоча воно не дало сповна омріяної свободи, це стало важливим аспектом до подальшого розвитку подій в нашій країні, і це дуже вплинуло і на мистецьку сферу. Можливість обрати собі мистецький фах і отримати професійну художню освіту стала можливою для більшої кількості населення, тому що ці приватні художні школи часто підтримувалися меценатами або самими її засновниками, що давало змогу поступати на навчання навіть дітям з вулиці, які не мали батьків або були з дуже бідної сім'ї. Таким чином вони отримували певний квиток у майбутнє. Але найважливішим досягненням цих шкіл є затвердження освіти поза межами академії. І хоча сформована академією ієрархія митців та жанрів зберігалась, а приватні ініціативи у вигляді студії та попит на них, особливо у останній третині дев'ятнадцятого століття, сформували зовсім інший розвиток культури. Наявність приватних художніх шкіл, присутність альтернативних систем навчання і також розвиток регіональних мистецьких шкіл, воно не лише підхопило кризу академізму, що дало нові можливості для розвитку мистецтва, а також стало хорошим підґрунтям для формування нових тенденцій, які ми називаємо модернізмом. І всі ці процеси були загальними для всієї Європи. Тобто ми бачимо те, що Україна таким чином вона повертається у своє рідне лоно. А зараз я коротко розкажу, як в Україні формувалися регіональні мистецькі школи і чому це важливо. Якщо брати загальні риси, то українське мистецтво тоді розвивалося у тренді демократизації. Тобто це відмова від академічної ієрархії жанрів, відмова від академічних канонів у живописі та рисунку, переосмислення тих класичних догм, які існували в академічному мистецтві. Це ширший спектр художніх пошуків і стильових відкриттів, і також ширше залучення у мистецьке життя людей, не лише художників, а й глядачів. Відмова або переосмислення академічної системи в усій Європі породило такі нові стилі, як реалізм, романтизм, трохи пізніше імпресіонізм.
І загалом привело до створення нових модерністичних течій, що відбувалося також і в Україні. Це стильове різноманіття є відображенням тих пошуків альтернативної системи і альтернативних канонів у мистецтві, яким тоді дуже бурно жили митці Європи. Пару слів про академізм, аби ви зрозуміли глибину цих змін. Академізм як стиль почав формуватися з виникненням першої державної академії мистецтв, що відбулось у тисяча шістсот сорок восьмому році в Парижі, який став основою для всіх наступних художніх академій. Академізм визначається чіткою ієрархією жанрів. Головний і найвищий – історичний, а найнижчим і найменш престижним є натюрморт. Звернення до античності та доби відродження, возвеличення у творах королівської влади, створення ідеальних і пафосних образів, екзальтованість, услада для глядача. Також академізм проявлявся у тому, що ті чи інші художники могли допускатися до різних жанрів, тому що ієрархія серед митців вона визначалася тим, що по завершенню навчання їм видавався своєрідний диплом, де було зазначено, у якому жанрі митець може працювати. Художники другої половини дев'ятнадцятого століття жили у контексті весни народів, послаблення імперій та загального філософського контексту переосмислення людини у світі. І вони буквально задихалися від наявних тоді академічних канонів, які ні тематично, ні технічно не могли відповідати на ті виклики, які поставали перед мистецтвом у той час. Це почалося з Франції, де митці почали зображати життя звичайних людей, бідних селян та містян за їхньою побутовою працею чи просто їхнє буденне життя. І це в академізмі було просто заборонено. Або вони також зображали природу у її реальному вигляді і вивели пейзаж на новий рівень. Хоча в академізмі пейзаж як окремий жанр не існував. В українському контексті реалізм мав народницький характер, який часто межував з романтизмом. Митці зображали кріпаків, а після тисяча вісімсот шістдесят першого року звичайних селян як носіїв справжніх людських якостей, демонстрували їхню важку буденність, але і духовну піднесеність. Митці шукали в них джерело українського духу, що йшло в ногу з тодішніми етнографами та поетами. Українська природа також стала живильною силою для розвитку українського живопису в рамках романтизованого реалізму. В середовищі митців Російської імперії, які були налаштовані антиакадемічно і демократично, сформувалось таке явище, як передвижники. Тобто це товариство пересувних виставок. Це було об'єднання митців з усієї Російської імперії, які поділяли загальні демократичні погляди. Їхня діяльність вона полягала в тому, що вони створювали реалістичні сюжети, бо вони критикували тодішній стан речей в імперії, і вони їздили по багатьох містах імперії і робили виставки, куди могли прийти будь-хто. Туди входило багато українських художників, зокрема такі відомі живописці, як Ілля Ріпин, Григорій М'ясоєдов, Микола Ге, Архип Куїнджі. І виставки, які організовувалися у багатьох містах імперії, дуже пожвавлювали загальне культурне життя. Але ще більш важливими були регіональні художні осередки, які створювалися навколо згаданих мною раніше мистецьких шкіл. І багато художників, які викладали у тих регіональних школах, які згодом сформували Певні особливості місцевого живопису. Вони вчилися в академії, вони були в середовищі тих митців, які були передвижниками, і вони самі були передвижниками. Тому ми можемо знайти як спільні риси з цим рухом, так і певні особливості, які відрізняють живопис того чи іншого регіону. Явище Київської школи живопису характеризувалося реалістично-народницьким спрямуванням у поєднанні з академічною школою. Життя селян та містян, сценки життя міста, міські та сільські пейзажі, неакадемічні теми майстерно виконані митцями, які на базі академічної школи вдавалися до різних технічних прийомів, які б найкраще передали задум творів. Відомими представниками київської плеяди є Микола Пимоненко, Олександр Мурашко, Григорій Дядченко, Іван Ряпаченко, Іван Селезньов, Іван Їжакевич і Фотій Красицький. Одеська школа живопису поєднувала реалізм та імпресіоністичні риси, адже через Одеську рисувальну школу мала міцний контакт з французами та італійцями, які викладали у закладі і опікувались ним. Зближення з імпресіонізмом було продиктоване також і самою природою. Море та сонце були чудовим ґрунтом для французького винаходу, а тому живопис цієї школи буквально наповнений сонцем, а мариністика отримала широкий розвиток. Ще одним визначальним аспектом цієї школи є товариство південно-руських художників, об'єднання українських митців з тисяча вісімсот дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, яке діяло в Одесі. Його члени виступали на загальних демократичних засадах, сприяли зацікавленню українців у мистецтві. Серед найвідоміших митців-одеситів можна згадати Кир'яка Костанді, Івана Айвазовського, Петра Нілуса, Павла Волокидіна, Євгена Буковецького та інших. В їхній творчості ми спостерігаємо цікаве поєднання впливу французького імпресіонізму з глибокими сюжетами реалістичного змісту. Харківська школа увійшла в історію як пейзажна школа. Природа стала основним об'єктом уваги митців Харківської плеяди, які не лише вивели на новий рівень жанр пейзажу, а й поєднали його з історичним жанром в дусі романтизму, закріпивши історичний символізм українського степу. Відомі представники цієї школи Сергій Васильківський, Михайло Ткаченко та Петро Левченко працювали у різних стилях і сюжетах, однак кожен з них розкрив особливості української природи через своє бачення. Після знайомства з роботами цих митців ти починаєш дивитися на рідні простори як на живу сутність, якою вона постає на полотнах. Львівська школа живопису формувалася в умовах Австро-Угорської імперії, а тому має свою специфіку. Ще з початку дев'ятнадцятого століття у Львові діяло багато приватних студій художників-поляків, німців, італійців, які здобували освіту у західних художніх академіях і мали тісний зв'язок з європейським мистецтвом. Також Львів входив у спектр впливу Краківської та Віденської академії мистецтв, які в кінці століття стали регіональними осередками стилю модерн у вигляді Краківської сецесії та Віденського сецесіону, що привнесло у львівську школу характерний декоративізм, який посилювався також і тим, що в регіоні активно розвивались осередки декоративно-ужиткового мистецтва. Відомі представники львівської школи кінця дев'ятнадцятого століття є Юліан Панкевич, Теофіл Копистинський, Корнило Устиянович, Іван Труш. Друзі, я хочу подякувати своїм донаторам на BuyMeACoffee, завдяки яким я можу створювати це відео. Якщо вам подобаються теми, які я розкриваю, і ви хочете долучитися до розвитку цього каналу, Ви можете стати спонсором на платформі Buy Me a Coffee. На неї я залишу посилання в описі відео. До речі, стиль модерн є дуже цікавим у контексті того, аби спостерігати, як європейські народи того часу шукали своє коріння і як вони формували фундамент для подальшого створення національних держав. Якщо вам цікаво дізнатися більше про цей стиль і також про те, як український модерн допомагав формувати українську націю, напишіть про це в коментарях, я зроблю про це окреме відео. Як бачимо, мистецьке життя кінця дев'ятнадцятого століття в Україні стало більш насиченим і більш автономним. І хоча академічна освіта лишалася обов'язковою для тих, хто хотів обрати собі професійний шлях митця, мистецтво почало розвиватися поза межами академії завдяки приватним ініціативам у вигляді шкіл та студій. Це був загальний європейський тренд, який ґрунтувався на кризі академізму в мистецтві і на зародженні національної свідомості європейських народів, що потребувало нових естетичних кодів. Українські митці другої половини дев'ятнадцятого століття так само мали виїжджати за межі рідних земель, аби отримати професійну художню освіту. Але вони вже могли і хотіли повертатися додому і розвивати мистецьке середовище на батьківщині. І вони привозили з собою ті напрацювання і знання, які вони отримали у кращих європейських академіях, і пристосовували нові знання, методики та навички до місцевих естетичних потреб. У мистецтві кінця дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття дуже яскраво будуть відображатися націєтворчі тенденції в Європі, що стало можливим завдяки децентралізації художнього життя другої половини дев'ятнадцятого століття. Сьогодні, в час Великої війни, ми часто звертаємось до нашої історії, нашої культури, нашого мистецтва. Ми шукаємо відповідь на те, хто ми є, аби зрозуміти, як нам рухатись далі. Саме тому я вирішила зробити відео на тему українського мистецтва дев'ятнадцятого століття, тому що, на мою особисту думку, саме в той час відбувалися ті процеси, які закладали ту проблематику, яку ми і досі вирішуємо сьогодні. І тому для мене важливо, аби якомога більше людей дізналося про те, що відбувалося на наших землях у той час і як це проявлялося у мистецтві. А тому не забувайте ставити вподобайку на це відео і також поширювати його у соцмережах, аби залучити до перегляду ваших друзів. Дякую за перегляд. Бувайте!